Ну що ж, котики, мої котики, вже шостий епізод ми будемо розбирати вже десь п'ять годин утра. Що це, сьоме чи що це у нас число? В общем, здається, сьоме число. У нас у мене вже у мене вже сьоме число. І сьогодні ми якраз будемо розбирати шостий епізод. Суть полягає в тому, що в п'ятому епізоді те, що я розбирала, воно все підтверджується поки що, а далі буде видно. Відповідно, знову ж таки, я без макіяжу, це значить, що неочікуване відео, я його не планувала, тому що якось така: о, а що, вже тиждень пройшов? А що, вже є новий випуск? О, давайте обговоримо. От, і сьогодні ми якраз обговорюємо. Суть полягає в тому, що Вікторія самостійно пішла. Що стосовно Вікторії, спускаємося в реальність і розуміємо декілька факторів. Перше, людина з певним дисбалансом психіки, людина безмежно хоче, е, дуже сильно, от прям занадто хоче бути щасливою, занадто хоче мати певні атрибути, що вона не в депресії, що вона в нормальних стосунках, що вона класна, офігенна, що вона для свого чоловіка номер один. Людина приймає антидепресанти, які впливають на сприйняття цього всього світу. Сюди ми також будемо відносити той факт, що це проект, там є певні контракти, там є певні нюанси, і так просто з тудова не піти. А ми також розуміємо, що Вікторія хотіла вже давненько з цього всього піти. Вона чітко говорила про те, що хоче піти, ну, в межах своєї можливості, коли вона йому там заливала, що «О Боже, я не можу мати дітей, я тобі не підходжу, те-те-те-те-те». Це була її е, фраза, її спроба більш так толково, красиво просто піти з проекту. Вона ось тоді вже прям хотіла. Тобто це вже було прям, ну її не почули. Він все одно проглотив ось цю таку історію, що давайте її додавимо, шоу, шоу має продовжуватися, давайте її додавимо. Плюс, знову ж таки, тут уже яскраво ми бачимо ось цю таку нотку Олександра, що жіночка його має демонструвати багато емоцій, щоб компенсувати відсутність його емоцій і таким чином ну, прийти до певного балансу. Тому Віка якраз тут красиво підходить до ось цієї такої яскравої інтрижки, яка найбільше його зацепила. Знову ж таки, ось ці такі історії прийшла, ушла. Він... Чого в мене знову ж таки? А, от, збилась, блядь. Оце, оце, це мене так заїбало, ці оновлення цього айфона. Давайте оновлення, нахуй вони мені ті оновлення. От, відповідно, відповідно, про що ми говорили? Про те, що вона його зацепила ось цими всіми страстями, мордастями, щоб не так було йому скучно.
Ну, знову ж таки, це інтрижка, ми тут знову ж таки не говоримо про щось реальне, про якісь справжні почуття. Далі, Вікторію зачмирили, зачмирили всі дівчатка, тому що по факту Вікторія продемонструвала той факт, що нічого реального, нічого адекватного тут немає, що це шоу, е, і, ну, все, немає справжнього кохання тут. І дівчатка, типа, та хулі ти тут пиздюєш, ми і так все знаємо, якого хуя ти ще ушла, я би теж хотіла піти з цього лайна, но, блядь, я тут сижу, тут хайп ловлю, блядь, мені це не подобається, що ти так змогла піти, а я не пішла. От, тому ось так вони її загризли, тому що фактично тут Вікторія вже просто голос адекватності, що, блядь, це дно, це проект, це дно. І її всі тут почали чмирити, і Олександр почав її чмирити, тому що задіто його его, що він же ж не номер один, що він не супер-пупер мачо, того, що він ж, того, що проект дав йому ось цей такий момент, що йому можна все. Він такий класний, він офігенний, він може красиво говорити, на пафосі робити певні якісь такі мінімальні дії, і тут і жіночки будуть ха-ха-ха-ха. Оце все жрати, глотати, і буде це нормально, коли в один день на одному ж тому ж самому побаченні він зализує там двох дівуль. Ну, він би міг, просто він і, і Інну, Інну зализав, і Юстину теж вже давним-давно міг би зализати. А от, тобто йому можна все, оце, все, все, це підвищує його самооціночку, це така класна, офігенна. Я би, я би сказала, що ось цей проект дав йому красивий теж старт для того, щоб повірити ще в себе додатково і прям поїхати ось тут за кордоном і зробити ті чи інші проекти. От, тому Віку зачмирили за адекватність. От, і вона просто красиво пішла, того що це шоу. Вона мала якось, ну, тобто вона не могла просто там, цей же ж, а воно от, от так красиво все, все йшло. Що стосовно день народження, то знову ж таки, ну, от реально, от, блядь, реально, якщо ти цінна для нього, то він приходить на твоє день народження, він тебе виділяє чітко для оцих всіх дівуль. Е, от, і, і тоді все плюс-мінус нам уже все понятно. В той же час він чітко нікого не виділяє, аля тягне інтригу, щоб нам не так всім було понятно, кого він вибере. Е. Хоча по факту він просто пустий, холодний. Тому то все суть. От, що він би міг би, і це могло би бути як сигналом, що ти мені важлива, ти мені цінна. От, і просто вона, ну, зрозуміла, що, що її рожеві окуляри, коли остаточно розбилися, все, вона і вона і ушла, красиво ушла, і все. Це не була історія, мені здається, це не була історія маніпуляції з її сторони, це була історія Того, що, блядь, життя тупориле, сурове, нема стосунків, я в депресії, життя хуйове, я тут питаюся знайти якесь своє кохання, а воно, сука, не виходить. Ось це, мені здається, була більша історія, ніж щоб він там за неї бігав. Чи ще щось такого. От. От, і все. І вона йому говорить, що це день народження, це ж особливий такий день, а ти тебе не було. І, і, і всі її починають знецінювати, принижувати, щоб вона засунула свій рот собі в жопу, щоб, не дай Бог, не натякнула на адекватність. Так, щось багато я говорю, тож погнали по суті діла. Він холодний, пустий, дуже багато раціоналізує, і, і це цим самим типу відволікає від його пустоти, від його похуїзму, від того, що проект – це просто піар, гроші і підвищення самооцінки його его. Знову ж таки, він дуже любить, щоб було багато пафосних слів, мінімум дій, чітко нікого не вибирає, тому що пусто, ну при цьому він хоче дуже швидких результатів, і щоб він був номер один, і щоб всі дівчатка з розкритим ротом на нього дивились. Це червоний флажочок. А далі він заглиблюється ось в душу цих жіночок для того, щоб з однієї сторони, щоб вони в нього закохалися, з іншої сторони, знову ж таки, ну, теж, от, ну, жіночка тобі розказує свої переживання, в нього холодне лице, коли там Інна розповідала, в нього холодне похуїстичне таке лице, ну да, я маю якось там, ну я розумію, та-та-та-та-та. Все, оце червоний флаг. Ви розказуєте про щось болюче, а йому похуй. Ну, це червоний флажок. Відповідно, він копається в цих всіх душах, щоб аля закохати їх в себе, тому що сам в них не закоханий, і сподівається, що ось ці якісь такі емоції якось перекриють його холодність, а воно щось не виходить, плюс він хоче контролювати цих всіх дівчат, контролювати цю всю ситуацію, що аля він альфа-самець при мінімальних условіях, при мінімальних діях він може прямо капець запасти їм в душу. От. І знову ж таки, ось ця така демонстрація, мені можна все, я тут весь класний, офігенний, а ви, дівчатка, крутіться, підлаштовуйтесь, бо це шоу. Ну, якщо хтось серйозно приймає цю всю історію, то це реально може травмувати дівчат. А так, то ми розуміємо, що вони самі пішли для хайпу. От, тому тут, в принципі, нічого такого. От. Далі. Що ж стосовно книжок, дуже сильно було ось це видно самоствердження. Я і до повномасштабки був такий весь унікальний, класний, офігенний. Ну, ми, скажімо так, зробимо вигляд, що сожрали. От, хоча неприємненько було, хулі ти тут самостверджуєшся за мій рахунок, за те, що я там, за те, що я, блядь, постійно читаю ці всі психологічні книженці і особо там отої літератури художньої не читаю, вона мені нахуй не всралася. І я психолог до кості, мос-, до кості мостей. <laughs> От, і типа, йдіть нахуй. Я взагалі не можу таке читати. Мені, ну, суть, чисто по факту мені треба ця вся історія. У мене емоцій, страстей в житті хватає експериментів над собою, блядь. І погнали по дівчатках. Юстина, фантазерка, тобто зрозуміло, що в житті все прагматично, в книжках все от прям от все круто. Що я би хотіла сказати про Юстину? Я вже зняла дуже багато відео, у мене там декілька відео лежить, і там одне з тих відео, де я буду розбирати запитання-відповіді, я там чітко говорю про ось цю таку історію, що мозгами жінка хоче, може хотіти пробачити зраду, але не кончає, коли суть діло доходить до інтиму з цим зрадником. От Юстини якраз цей випадок, коли начебто вона й хоче, типу, аля, давай там я в тебе закохуюся мозгами отут, але тіло говорить, що ніхрена, ти зрадник, ти, та це все хуєта, це все просто чмо, це все просто піздець, яке дно цього всього шоу. От, далі. Анастасія. Анастасія, по-перше, під'їбнула історію української літератури стосовно того, що зараз дуже мало якихось перекладів української мови. Вона плюс під'їбнула стосовно ось цей такий прикол, що зараз перекладають на українську мову ті книжки, які будуть читати маса. А маса читає не особо цікаву літературу. І те, що я ось понакупляла, те, що там переклала на українську мову під хештегом маса, вони не особо мені зараз якось заходять, і я їх чисто обсираю зараз. Отак от. Тобто вона трішки під'їбнула ось цей такий моментик, свідомо, несвідомо показала натяки, що є куди працювати, і в результаті Ес Те Бе її рішило причмирити. Їй втулило книжечку стосовно того, що там щось дитяче. Тобто, ну, єдине, що вона змогла, це щось таке дитяче. І аля так якось хі-хі-ха-ха, вона якась мала, дурашка, тому подібне, хоча вона просто не маса, вона читає трішки іншу літературу, і це література не езотерика, а це трішки інший підхід до бачення цього всього світу. І знову ж таки, тут е, Анастасія прям говорить, я хочу чогось приземленого, я хочу прямо це фактично там пообніматися, поцьомкатись, пожамкатись, а ти оце якісь там туди щось, якусь літературу, що там десь хтось щось написав. Я знаю, я люблю теж читати, я обожнюю ці всі книги, для мене книги – це робота з моєю тривожністю. От, ну, тобто я читаю, коли я тривожна, вся така історія моя. Я люблю книги. Просто тут видно ось цей весь вайб. Прийшов Олександр показати, я начитаний мачомен, і тут Анастасія, яка щось різко захотілося із космоса <laughs> прийти до практики, ну, знову ж таки, космос і буденна поцьомкатись, пожамкатись. Тобто в неї ось такі теж полярності. От такі от дисбаланс, ой, да, дисбаланс, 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 якогось балансу вони не знайшли.
От, Аліна фільтрує думки, щоб отут і зараз тут в моменті, і тут Олександр знову сипеться стосовно того, то я завжди був в моменті, я завжди весь такий, весь, весь зібраний, класний. Якщо ти весь зібраний класний, то те, що я сказала про тебе в п'ятому відео, ой, в п'ятому, розбираючи п'ятий епізод, то я попала в точку. Далі. Інна. Інна йде на пролом, Інна демонстраці... демонстративно намагається продемонструвати, що от прям вона от прям підходить, прямо цей весь ідеал, і все дуже сухо, все дуже нецікаво, прям, ну, де, де, де. Що стосовно того, що Інна дивиться на ікс два, то я дивлюсь на ікс два, коли мені скучне, нудне, і я розумію, що це треба подивитися, тому що там є якась інфа, яка мені потрібна, і я хочу це все швидко, швидко промайнути, щоб от так от. А це значить, що вона, ну, теж дещо не прийняла в собі, дещо не може відчути ось цей момент тут і зараз, тому що на ікс один і п'ять дивитися серіал, ну, серіал, це, типу, має бути якесь переключення, і ось це вона, типу, себе заставляє якось відпочити, переключитися, дивлячись якийсь серіал, який навіть їй не цікавий, який вона дивиться на ікс один і п'ять. От. Далі. А ну, ні, Настя, Настя. Настя – це яскравий приклад того, що, ну, немає там закоханості. Ну, то, знову ж таки, коли в нас є закоханість, у нас є певні ендорфінчики, у нас є певна така а, сила, у нас є певна така картинка, що ми можемо порішати ті чи інші моментики, ми можемо тут теретитити, щоб бути разом. Тут, ну, чітко видно, що коли, так би мовити, сексуальність її тіла набрала піки, от, і коли прийшов моментик розуміння, хто ти, що ти, де то, то це все сильно розсипалось. Тобто, коли прийшов моментик е, заглиблитися і просто із красивої мордашки перейти на щось глибоке, то там, ну, не було ніяких зав'язок. І знову ж таки, він прям хоче ось того, щоб жіночка ось тут всі емоції, тин-тин-тин-тин-тин, но чим більше він заглиблюється в Настю, тим більше він розумів, що там треба бути таким, ну, надійним чоловічком. А він, знову ж таки, я вже казала, він хоче прийти по своїх правилах, поцьомати по своїх правилах і уйти по своїх правилах. А жіночка має двадцять чотири на сім бути сексі-пексі дзигою, от, і сіяти, і порхати, чи він є, чи він не є, чи він прийшов, чи він не прийшов. І знову ж таки, тому і Вікторія не витримала цієї всієї такої історії, тому що партнерство – це певна взаємодія. І її оце теж почали оце чмирити. А ти що їй обіцяв прийти? Блядь, це день народження, сука, блядь.
Як це так в день народження нема, ну, не маякнути? Ну, блядь, подзвони по відеозв'язку, сука. Ну, блядь. А от бачите, ні, він хоче, щоб все по його правилах було, щоб він був номер один, щоб не напрягатися. Отут якусь книжку херанув їй з запискою, а потім, та я по правилах, та тоді, коли я захочу, я з тобою побачусь, мені чхати на твій простір, мені чхати на твоє день народження, мені вообще, блядь, чхати, що ти там живеш. І я просто виберу період, коли мені зручно тебе побачити, тебе вислухати, зробити вигляд, що я такий весь мачомен, щоб, щоб от заглиблитись, щоб якернути тебе, щоб ти подумала, що я можу для тебе стати ось цим ідеальним чоловіком, і під ось цією ілюзією, що я можу для тебе стати ідеальним чоловіком, ти підгибалася під мене, ти робила те, що мені треба, ти підкорювалася цим всім моїм правилам, того, що я альфа-самець, я должен багато говорити, мінімум робити, а ти должна сидіти в ілюзіях і все мені прощати. От, і Вікторія просто психанула і ушла. Красиво, до речі, вона ушла, от, запам'яталась, і в результаті що отримала Вікторія? Вона отримала хайп, вона красиво ушла, що її всі запам'ятали, і тепер у неї набираються перегляди. Красиво ушла. Тому, що стосовно того, що, знову ж таки, Настю там причмирили, що вона там щось дуже багато там якось емоціонує, тин-тин-тин-тин. Кохані мої обожнювані глядачі, тих, хто це зараз дивиться, я тобі просто скажу, що краще ось так, знаєте, спробувати щось, договорити, щось проявити свої емоції, ну, знову ж таки, не бігати, не уніжатись, а просто сказати: я хочу, я хочу залишитись, я хочу бути з тобою, я хочу продовжити цей проект, і таким чином потім легко відпустити, ні про що не жалкувати, прожити ось цю всю історію, щоб потім не накривало після, щоб потім не зависати в цій історії, щоб потім далі продовжувати жити теперішнім життям. І краще відкритися, програти, ніж оце «та жіночки должні, должні бути так». Ніхуя не должні. Просто ти, Алінка, красиво, звісно, підходиш під образ переможниці, прагматичної жіночки, яка зіграє роль. Але коли ось стосовно реальності, то трошки ти не дотягуєш. От. І знову ж таки, що стосовно цих всіх троянд, ось ця очередність його. Це історія про те, що, ну, я би сказала, що він в першу чергу дає трояндам не тій жіночці, яка йому більше подобається, а тій жіночка, яка, типу, блядь, про неї треба точно не забути, тому що мені сказали, що вона в шоу має бути.
От, а наостанок він залишає якраз тих, хто хоч якось йому йокнули. Можливо, в нього така історія. Ну, щось таке, щось. Я просто дуже сильно там за цим всім не слідкувала, але щось оце в п'ятому помітила і в шостому цьому. Щось трішки підмічаю. От, в будь-якому випадку, ось ця його очередність троянд, це не гарант симпатії. Це не означає, що якщо вона перша, то це прям дуже симпатична жіночка. Можливо, це все ж таки історія його раціоналізму, щоб точно про неї не забути. Тому що там, де щось більше йокнуло, то я про неї, ну, я її оставлю на потом, тому що я її точно не забуду. А ось цю якусь масовку треба побистренько відмахати, щоб точно нічого не забути. От, тому мені прям капець як тригернуло, як почали чмирити Вікторію, тому що Вікторія, по-перше, ну, будемо списувати на певний психічний дисбаланс і безмежне, чересчур безмежне бажання все ж таки знайти когось нормального, мати оці атрибути щасливого нормального життя, без оцих всіх депресій і тому подібне. Дуже багато чого ігнорувала стосовно червоних флажків і стосовно того, що вона поперлася на цей проект. От, і проігнорувавши багато, знову ж таки, потім психанула і зробила ось цей свій справжній вибір. Ось це своє таке нутро, де вона його не зрадила, і тому що проект – це не її історія. От, тож ось так от ліниво, я піду вже спати. Дякую, що ви подивилися. Не забувайте дивитися ось це п'яте відео. Силочка в описанні. А на цьому в мене все. Я йду спати. Дякую. А, ні, я ще змонтую, а потім вже десь о шість годин утра засну. Тому що я сьогодні вам знімала розбір Анни Трінчер. Я сьогодні до, домонтувала там ще три чи п'ять відео, які я там маю ще знімати. Ну, знову ж таки, оце красне, це значить, що ролики, відео там ще плюс одне ще старе, там, де без оцих красних ліній є. Чи в мене там ще куча до хріна цих всіх відосів, які треба опублікувати, і ще теж до хріна оцих всіх тем, які треба ще розібрати. І я якось так шурую. Дякую за перегляди. Цьомки-бомки.